Ми ж не знаємо.
Сьогодні двадцять сім років з того дня, коли радянські війська вийшли з території Республіки Афганістан. Всі ми були там, всі ми бачили в різне время, сімдесят дев'ятий, вісімдесят дев'ятий рік. Хто більше був, хто менше. Але в пам'яті нашій осталися ці гори, сопки, осталися наші бойові побратими. Дозвольте від імені спілки ветеранів, від імені правління і від себе особисто поздоровити вам з цих, вас з цим днем, побажати всього найкращого, саме головне здоров'я, тому що воно нам потрібне, щастя, сімейного благополуччя, чистого неба. Ви бачите, що, що зараз происходить на Україні. Ніхто не думав, ніхто не знав, але так сталося. І потрібно держатися кучі. Прохання до вас всіх, до ветеранів, активно участвувати в громадському житті міста, виховувати молодь патріотичного виховання, не забувати, завжди напоминати, що ми є, були і будемо. І ще раз з святом.
Слово для привітання надається міському голові Цепку Олексію Олександровичу.
Дякую дуже. Ще раз вітаю вас з святом. Для мене великою честю було е, бути в восьмій сотні афганців на Майдані і в ті буремні часи тринадцятого року. Я дуже багато для себе відкрив нового в цих людях, тому що фактично двадцять чотири години в сутки ми були поруч один з одним. І е, в п'ятницю в колонному залі мерії міста Києва було привітання якраз з вашим святом, і також була зібрана вся восьма сотня. Тому від імені восьмої сотні афганців Майдану я також хотів би вам передати привітання з Камілем, тим же Валетовим, яким я був, і це мій бойовий побратим, він зараз в Києві лічиться. Тому самі найкращі побажання вам. Дійсно, це більше трьохсот тисяч людей пройшли, це ціла армія е, людей, які пройшли бойові дії. І хотілося б одного, щоб ці покоління, які зараз не бачили цієї, цієї війни, яка зараз йде на Сході, а саме головне, щоб, як тільки що сказав Ігор, щоб ми не були равнодушні до всього, що проходить навколо нас. Адже ваш досвід, ваші знання, вони якраз потрібні зараз, щоб ті люди, які мають на це право, мали право говорити, як розбудовувати, як строїти цю Україну і нашу державу, і взагалі наше рідне місто Сміла. Тому саме головне, це щоб не було, не було безсердечності і просто от все одно, тому що якраз до цього тоді приводить, коли чиновники сидять в кабінетах і кажуть, а ми вас туди не посилали. Так от я не хочу зараз, щоб наше покоління, яке вже пішло на цю війну, також своїм безсердечним, без, без, просто безвідповідальним відношенням наших, нашої влади відносились точно так же. Тому все буду робити, щоб такого не було. Шановні, низький уклін вам. Дай Бог здоров'я всім живим і вічна пам'ять всім тим хлопцям, які полягли, більше трьох тисяч їх, наших українців, які не дали сім'ї, які не дали зараз наших дітей українців. Тому з повагою до вас і самі найкращі побажання. Дійсно, низький уклін вам всім. Щоб почтити пам'ять всіх загиблих і в тій війні, і в цій вже, яка сьогодні прийшла до нас, постукалась. Хотів би запропонувати хвилиною мовчання почтити пам'ять всіх цих героїв, які полягли і свою душу віддали за нашу Україну. І тоді, в ті часи, коли посилала їх держава, і вони воювали, відстоювали її честь і незалежність також, але за територію в багатьох країнах нашої планети. Тому давайте хвилиною мовчання почтимо пам'ять всіх загибших. Хай земля пухом буде, вічна пам'ять.
Ми раді вас бачити сьогодні тут, шановні. Ми раді з того, що в кінці кінців сімдесят чотири медалі учасникам бойових дій в Афганістані знайшли своїх героїв. І ці медалі вручені, і сьогодні теж ще вручаються головами і командами сільських голів в усіх населених пунктах Смілянського району. Сьогодні, я думаю, ми з міським головою вручимо іще нагороди і учасникам АТО, які є присутні і яким, на жаль, за певних причин ми не вручили свої нагороди безпосередньо в день, коли в Смілянському районі теж була така тепла зустріч із вшанування учасників бойових дій в Україні. А тож бо я хочу сказати, будьмо всі здорові, щасливі, розуміємо один одного і будемо завжди тверді в своїх вірних переконаннях, в своєму патріотизмі до нашої країни. Вітаю вас!
Дякую за ці добрі, теплі слова в адрес дійсно людей, які, мабуть, бачили саме головне, що і заради чого ми на цьому світі. Ці люди бачили біль, бачили смерть своїх друзів. Тому я рахую, що це якраз ті люди, хто мають право виховувати дітей і розповідати їм, і давати цю правду. Я бачу в залі багато дітей, і це дуже, дуже добре, тому що ця історія повинна повторятися, і якраз ті люди, які зараз знаходяться в цьому залі, мають право передавати ці свої знання. Тому щиро вам дякую, що ви сьогодні, адже більше трьохсот тисяч українців були в Афганістані. Якраз ті люди, які захищали на передовій нашу державу, тоді так було е, поставлено і так, таке рішення було прийнято. І ці люди не вагалися. І також, як і зараз, вони двадцять сім років назад повернулися додому, і вже фактично двадцять сім років вони виховали своїх дітей. І ці діти зараз відважно захищають терени нашої держави і її кордони. В цим нашесті на Сході, де якого Фактично на нас напала наша сусідка, наша побратим, сестра Росія. Тому дуже дякую вам за ці знання, за цей досвід. Я також маю причесність і з цього приводу дуже радий, що я був восьмої сотні афганців на Майдані. Якраз звідтіля почалося все моє патріотичне і духовне, ну, становлення від цих людей. Тому дуже дякую вам і щирі вітання вам з Києва від восьмої сотні, дорогі мої побратими. Дай Бог здоров'я і ще раз святом вас, стрітенням сьогодні і самі найкращі побажання. Давайте радість, мир і свої знання нашим дітям. Передавайте, ви цього гідні і ви достойні, саме ви це робите. Тому я з повагою і самі найкращі побажання вам.
Для привітання і нагородження на сцену запрошується голова міськрайонної спілки ветеранів Афганістану Діденко Ігор Володимирович.
Шановні ветерани, шановна громада, ну що я хочу сказати. двадцять сім років назад ми залишили ту країну, в якій віддали свою юність, сили і уміння. Але, на жаль, сьогодні Росія веде бойові дії на території нашої країни. Ми думали, що закінчилась війна для нас, але на сьогодні наші товариші, бойові побратими, тобто афганці, виконують функцію по е, захисту інтересів держави, перебуваючи в зоні антитерористичної операції. сто п'ятдесят афганців, приблизно сто п'ятдесят афганців, воїнів-афганців, вже загинули на цій війні. Для ветеранів, що хочу сказати, побажати довгих років життя, чистого неба над головою і всього самого лучшого. І, будь ласка, велике прохання до вас. Давайте собиратися в кучу. Тому що поодиночки ми ніхто. А коли ми будемо в кучі, з нами будуть рахуватись.
До речі, ще ж я просто хочу звернутися до вас. Будьте поруч, вставайте зараз, піднімайтеся. Ми нічого ще не достигли з вами, нічого такого не зробили. Тому я хотів би, щоб ви були поруч, і саме ви якраз маєте знову ж таки на це право. Тому не, не думайте, що я один кудись дойду. Якщо щось не так, приходьте, кажіть, що це не так. Якщо так, то давайте ставати поруч і брати ці лаври. Тому тільки разом з вами, шановні.
Смілянським воїнам-афганцям надійшло е, телеграма з Ізраїля. Наша бойова подруга, капітан медслужби Дворнік Ніна Олександрівна, передає великий привіт, бажає міцного здоров'я. І також надійшли привітання з Золотоніжська районна спілка ветеранів війни в Афганістані, Шполянська, Корсунь-Шевченківська і Городищенська.
Медаллю двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану нагороджується Віндус Євген Іванович. Гула Олександр Васильович. Штурхальський В'ячеслав Пилипович. Ліповченко Сергій Миколайович. Добрянський Володимир Петрович. Петров Дмитро. Нечуйвітер Олександр Борисович.
Слава Україні!